Слава Всевишньому Богу, миру Божому всім. У чому сенс життя і як знайти щастя? Ми часто звинувачуємо долю за наші біди і проблеми, не розуміючи того, що від нас самих і від наших же вчинків сьогоднішніх залежить наше життя завтра. Навіть добра думка може врятувати нас у складній ситуації, а всього лише один невірний вчинок може зіпсувати нам усе життя. У чому ж сенс життя? Спочатку ми неправильно ставимо питання про сенс життя. Справа виявляється не в тому, що ми очікуємо від життя, а в тому, що життя очікує від нас. Щодня і щохвилини ми стоїмо перед вибором, як вчинити. Життя ставить перед нами запитання. Ми повинні відповідати правильними вчинками і діями. І від того, як ми вчинимо у кожному конкретному випадку, залежить, як складеться обставини надалі і яким буде наступне запитання, яке поставить нам життя. Адже Бог і є життя. Як знайти щастя? Не потрібно скаржитися на удари долі. Щастя залежить від того, як ми чинимо у кожному конкретному випадку, і стільки ми безкорисливо віддаємо іншим своєї уваги, свого тепла, любові, турботи і праці, і навіть посеред голоду, і холоду, і тортур. У кожної людини є щось більше, ніж я. Відповідальність, турбота за інших, бажання створити щось значуще для людей. І тільки тоді людина себе почуває по-справжньому щасливою. У цьому головний сенс її існування. Це двигун життя кожного, навіть у нелюдських умовах. Сучасна людина, будучи ситою, задоволеною фізично, відчуває духовний голод і незадоволення. Захоплення грошима, там, роботою, розвагами відводить людину від зіткнення від своєю оголеною духовною порожнечею. І тоді справжні духовні цілі виявляються підміненими помилковою матеріальністю, і в кінцевому підсумку людина стає нещасливою. Тому, якщо ви не належите до жодної християнської церкви, не вивчаєте Біблію, а хочете пізнати істину, бути щасливими, тоді приєднуйтеся до онлайн-конференції, яка відбувається щонеділі в Телеграмі. Якщо цікавить вас, пишіть мені в коментарях і будемо спілкуватися. Усім Божого благословення!